Ну, можливо, можливо.
Чуєте?
Так, слухаю.
Це Ярина з інтегратора.
А, да, Ірин. Угу.
Дивіться, стосовно мов в opencart.
Угу.
Це величезний блок роботи. Тут не можна просто взяти і поміняти, тому що в opencart основна мова російська, і саме так воно і затягнулося в бокс. Ми зараз категорії, ну, просто, ну, це не помилка і не недогляд наш, так? Ми просто тягнемо те, що нам дає база даних.
Угу.
Щоб змінити мову на українську в боксі, можна піти кількома шляхами. Можна доробляти, ну, попросити, щоб зробили, ну, виправили, ну, як це не виправили, щоб, бо сама дія зараз немає можливості вибрати мову, з якої імпортувати. Тут треба дивитися в самій базі даних, де знаходиться ця інформація про мови, тому що в opencart це може бути в різних місцях. Це може бути якийсь модуль доданий, який перекладає наживо.
Угу.
Це може бути, ну, просто як дві різні версії сайту, які є в базі даних і можна буде підтягнути. Але, можливо, ми пропонуємо дуже часто таке, можливо, клієнтам не треба російської. Можливо, вони відмовляться від російської. Тоді в opencart буде одна мова основна, і ми тоді затягнемо її замість російської.
Угу. Так, ну а як це зробити, в принципі, на стороні opencart? Тобто, чи можна це виправити саме там? Щоб,
Ну, це не виправити, це треба зробити роботу. Ну, в opencart, звичайно, що є можливість, ну, вибрати тільки одну мову, щоб вся база даних була українською. Ну, тобто вся інформація в базі даних була українською.
тобто ви маєте на увазі, що зараз, скоріш за все, ну, 99%, що вся інформація зберігається російською мовою.
Так, це 100%.
Ну, тобто це за замовченням так, і інакше бути, ну, скажімо так, не може бути. Але при цьому є якісь або модулі, або додатки, там, які перекладають з російської на українську, тобто для відображення на сайті.
Ну, тут вже не можу сказати, як саме це працює, так, але є, ну, основна мова російська, це точно, тому що в іншому випадку вона то затягнулася інша мова.
Угу. Угу.
Ось, якщо вони зроблять основною українську, тут вже треба програміста, тут я так сходу не скажу, як це зробити.
Угу.
Тоді і в боксі буде українська мова. Або ми можемо вносити дві мови, якщо це взагалі людям треба на наступні 50 років. Якщо є цьому сенс.
Угу. Ну, зрозуміло.
Ось. Тому що з товарами в нас є можливість, інструменти, як затягувати дві мови. Ось. А з категоріями то тільки одна мова основна.
А, тобто це стосується лише категорії, я вірно зрозумів?
Ну, дивіться, по мовах, це насправді це просто ми все мусимо множити на два. Тому що тут треба розбиратися, як побудована база даних в opencart цього клієнта саме.
Угу.
Ми налаштовували двомовність на opencart, ми затягували і передавали різні мови, то це, в принципі, це можливо на opencart.
Угу. Угу.
Але скільки часу по термінах я не можу вам сказати, тому що треба детально бачити, вже розуміти, звідки саме, з якого конкретно поля ми будемо тягнути ці дані.
Угу.
Чи передавати назад.
Ну, тобто, ще раз тоді однозначно, щоб крапку поставити. Тобто, зараз все на російській, і для того, щоб зрозуміти, як зробити на українській, треба витратити час додатковий. І скільки цього часу прийдеться витратити, зараз не зрозуміло навіть.
Ну, навіть не те, що зрозуміти. Чекайте, В'ячеслав.
Угу.
Тут клієнт мусить вирішити, чи йому треба. Тому що якщо він вставить українську основною на opencart, то ми взагалі більше не задаємо ніяких питань, просто затягуємо те, що є.
Угу. Ну,
А якщо він хоче і російську, і українську, тоді треба розбиратися.
тобто якщо він зараз змінить назви на стороні opencart, російські назви на українські, то це, в принципі, може вирішити проблеми. Я вірно розумію чи ні?
Ну, це точково дуже, розумієте, у вас же ж все одно сторінка буде мати прописане в тій своїй технічній інформації, що вона російська.
Ну, тобто це...
Тобто просто замінити назви – це не рішення, це, ну, на якийсь час воно може спрацювати, але треба глобальніше до цього підійти.
Ні, ну я ж не знаю базу даних opencart, в принципі, навіть до неї не торкався ніколи, тому і запитання задаю. Так, ну зрозуміло. Давайте зараз я трошки переварю цю інформацію, викину її, ну, в загальний чат до нас. І після того, як ви мені там підтвердите або спростуєте, я вже передам інформацію безпосередньо клієнту, окей?
Ну, та, звичайно, без проблем. Просто що сама передача, то ми так довго розбираємося, так, тому що ми досі не знаємо, ну, вже трошки чіткіше знаємо, так, що саме нам треба затягувати з opencart, чи затягувати, чи передавати.
Угу.
Так, і тепер ще вилізло питання мов. Я не знаю, чого ми на самому початку це не, ну, тому що це насправді дуже великий блок роботи, так, чому ми на початку якось, я це не врахувала в перших питаннях, які задавала.
Ну, я, чесно кажучи, навіть на це не зважав уваги, тому що я, ну, скажімо так, для себе розумів так, що є таблиця, у таблиці є українська, є російська назва.
Але
Ну, у всякому разі, так нормальні люди роблять. А якщо ні, то звісно, що ось такі качелі виникають.
ні, ну в нас ж Так. В нас ж в боксі теж ще поки що, наскільки я бачила, в них тільки російська, по-моєму, включена, так, в інфофішках, чи ні, чи російська, чи українська.
На
Тільки одна мова, тобто.
інфофішки російська, здається, включена, так?
Ну, тобто тут теж мультимовність. Тобто нам треба розгортати, ну, купу роботи ще робити, в боксі налаштовувати, в opencart розбиратися, якщо вони схочуть.
Угу. Угу.
Дві мови. І аж тоді ми зможемо вже щось змінювати.
Зрозуміло. Так, ну здається, почув. Можливо, я ж кажу, що дещо там перекручу, але, ну, скажімо так.
Ні, давайте говоримо, скільки можемо, щоб узгодити і зробити так, як клієнту треба.
Ага, ну, звісно.
Набирайте телефоном, якщо вам зручніше, бо зараз така з інтернетом і світлом взагалі не передбачено.
Да, я ж знаю, в мене електрика навіть там 6 годин нема, 3 години є, тому я.
Ну, у нас так, тільки 2 і 4, у нас 2 є, 4 нема.
Угу. Ну, зрозуміло.
Так що, ну добре, В'ячеславе, дякую вам, працюйте.
Угу. Да, Ярина, все, на зв'язку тоді. Угу.
Побачимо.
Побачення.